Всім привіт! Це новий відос. В цьому відео покажу вам сьогоднішню загрузку, дорогу і вигрузку. Загружаємося ми сьогодні в Франції під містом Ліон, недалеко. І їдемо в Німеччину. Тисячу кілометрів нам їхати. Вигрузка має бути завтра в обід. Загружаємось сьогодні десь о десятій п'ятнадцять повинні там приїхати, хай годину будуть грузити. Коротше, в одинадцять десь стартуємо і завтра маємо до обіду приїхати. Е, в Німеччині їдемо десь між містами Касель і Ганновер, десь там по центру. Так що покажу вам дорогу, покажу вам, що грузять, щось типу такого. Погнали! Зараз бачите, як проходить проїзд через брамки. Ми їздимо по платних дорогах по Франції. Добре, що у нас є ось цей комп'ютер. Уже не треба ніякі картки, платить готівкою, воно саме все зчитує. Ось зараз спереді проїхала вантажівка, все, ця штука пікнула, тут написала, що платність підтверджена, можете їхати далі. І все, їдеш далі. Не потрібно прямо навіть зупинятися, відкривати вікон, з кимось, як раніше було, там говорити. Все проходить автоматично і дуже круто. Хочу вам подякувати за вашу підтримку. Ви пишете дуже багато коментарів, багато вподобайок. Тому продовжуйте в тому ж духі. Якщо подобається канал, відео, став вподобайку під відео, не подобається антивподобайку. Буду дуже вдячний всім за підтримку, за підписку особливо. Коли ви підписуєтесь, канал якось далі-далі продвигається, його бачить більше людей. Ну і продвигається україномовний контент як ніяк. Так що дуже дякую вам за увагу.
Так, може, Діма вам тут вставив озвучку, але може і не вставить, тому я розкажу. Це ми вже приїхали на загрузку, до якої їхали. Тут ось такий незрозумілий склад, чи завод, чи ще щось, я в цьому нічого не тямлю, тому що, бачите, і кажу. Діма там уже його загрузили, і він закриває машину. І ми вирушаємо в дорогу. Тут були, он, стоять там палети, картони, він казав, тому якось, якось так це все виглядає.
Така от робота, щоб ви не думали, що тут лайт, отдых і путешествие. За пердалями кожен день. Вчора покупався весь в душику, чистий, все, зараз уже як бомж, весь бруднющий, потний, смердючий.
І знову треба сьогодні вечором в душ. Так. Зараз заповнюємо Ц М Р, тому що далеко не всі. Аня йде цей. Не всі е, дають свої документи. Е, так, заповнили Ц М Р. Е, на деяких загрузках вам дають папери, на деяких не дають нічого, ви берете свою пусту. Зараз вам покажу, якщо я її знайду. Так. Ось, берете бланк Ц М Р. Як його заповнювати, якщо ніхто не знає, хто новенький, я вам розповім, напишіть в коментарі і зніму відео, як заповняти Ц М Р. Так от, тут саме нам не давали ніяких паперів, ми заповнили Ц М Р. Що пишеться? Основна інформація: номер машини, де загрузка, де вигрузка, скільки товару, фірма не треба підзнімати. Е, яка вага, важливо, і коли була загрузка, дата. Печать ваша, печать фірми, де ви грузились, і подпись, і в кінці буде там, де розгрузка. Так от, це основний міжнародний транспортний документ, який має при вас бути, якщо ви щось між країнами возите. Якщо в межах однієї країни вам вистачить, як в Німеччині кажуть, Lieferschein, лист przewozовий по-польськи, коротше, delivery якусь звичайну, звичайний якийсь delivery документ. Все, загрузилися. Зараз хух, спотів весь, весь мокрий. Я вам покажу вже на розгрузки, що саме мені грузили. Як я це все кріпив пасами, бо там прям <laughs> такий був за мною досмотр, вони стояли, дивилися вдвох, як це все кріпилося. Е, нормально все, там мішки, вага, звичайно, велика, дві тисячі вісімсот. Ми можемо максимально брати, ну, три з половиною, так в натяг, навіть менше я б сказав. Тут дві тисячі вісімсот, тобі ж досить важка вага. Тому будемо їхати помалу. Головне, що все класно пасами закріпив, питань ніяких не буде, можна їхати спокійно. Хух, все, виїжджаємо. Прямо під фірмою загрузки знайшли ось Lidl по дорозі був. Так, скупились ми, вийшло на тринадцять євро. Показую, що взяли. шість бутилок по два літри не газоване. Шпината пачку. Протеїновий такий йогурт, тридцять п'ять грам протеїну, цешка. Два таких, це кофейний напіток, оператор собі взяв фреш. Взяли такі міні-йогурти, але це ашка. Дуже, коротше, дивимось зараз на продуктах, наскільки вони вредні, корисні, скажімо так. Взяли їх чотири штуки, тут взяли до каші такий кусок м'яса, дуже непоганий, і це у нас бешка, тому що все м'ясо, яке є, Практично в холодильниках аж дешка. І такі слойки. Це все коштувало тринадцять євро п'ятдесят центів. Дорого, недорого, пишіть. Та й все, та й вирушаємо зараз під Ліоном, заправляємося і просто тулимо на Німеччину, скільки максимум проїдемо, скільки проїдемо. Так, заїхали на заправочку, зараз заправляємось. Тут стоїть дуже цікавий екземпляр. Така Сканія з капотом. Ось такий, така пушка тут. Так, заправилися. Дуже просто все відбувається, зараз покажу. Під'їжджаєш на станцію, не йдеш ні до кого, нічого. Це у нас заправочна станція Леклерк. Тут у нас які карти обслуговуються, в нас ось, наприклад, Танкпул. І на комп'ютері собі можеш вибрати мову, якщо ти не розумієш. Так, а ну вийди звідси. Вибираєш мову, Нідерланди, Нідер... Франція, коротше, чешська, польська, румунська, російська даже є. Української нема, от гамнюки. Ну, коротше, вибираєш мову, хай там буде польська. І все, нажимаєш танкування, нажимаєш, тобі треба дізель або AdBlue, і заправляєшся там, вибираєш колонку, вставляєш карту, вписуєш пін, пробіг і все, карта вставляється сюди. Нічого абсолютно сложного. Ми заправилися і вирушаємо в довгу дорогу. Так, поки їдемо, хочу підняти таку тему, як робоче якесь спілкування на роботі, як все відбувається, тому що їздимо ми по різних країнах, в одній країні можуть розмовляти, беремо ту саму Швейцарію чи Бельгію, там на двох, на трьох мовах. І як знаходити спільну мову з людьми, як договарюватись, щось питати і це все. Розповім вам свій досвід, як я це роблю. У мене є якийсь рівень англійського, назвемо його А мінус один, бо він приблизно такий. Це, ну, по факту, мабуть, другий, третій клас школи. Цими словами я користуюсь, наприклад, там якийсь comeback, right, left, ще якісь дуже прості loading, unloading, ця сама розгрузка, загрузка. Я стараюсь весь час потрошки щось під, підучувати, тому що, ну, насправді це дуже тупо, іноді буває дуже стидно, що ти приїжджаєш в якусь ту саму Францію, наприклад, Хоча у Франції всі прям люблять говорити чисто на своєму французькому, і вони на англійську не дуже переходять. Але беремо е, такий приклад, в мене дуже часто так бувало, що приїжджаєш, вони говорять по-французьки. Вони тебе питають English, ти такий типу, да, English. А потім він тобі так запитує тебе на англійській, що ти на англійській нічого не розумієш. І реально в такі моменти стидно. Тому я б рекомендував би тим, хто хоче працювати, не, немає різниці на бусі чи на тягачеві, обов'язково вчити як можна більше хоча б англійську. Що мене ще виручає, наприклад, як раніше я їздив по самій Німеччині, це також рекомендую для кількох мов, от, наприклад, німецька, французька, повивчати ще їхні декілька слів. Там, наприклад, хоча б по-німецьки там Ladung, Abladung, це та сама розгрузка, загрузка, Guten Tag, Guten Morgen, там Hallo, як вони кажуть. Коротше, базовий там привіт, пока, розгрузка, загрузка, дякую, щось типу такого. Так само на французький там merci, дякую, bonjour, добрий день. Як там? Ага, chargement – це у нас е, вигрузка і... Ой, загрузка. <laughs> Можливо, хтось знає, я кажу це все неправильно, ну от приблизно так воно звучить, і вони мене розуміють. Або déchargement вигрузка. От зараз я помітив багато, де розмовляють по-французьки, можливо, ви їздите десь або хочете їздити там по Італії, десь по Іспанії, вивчити кілька їхніх слів на їхній мові. От якщо у вас є якийсь супер-супер базовий, або було б, звичайно, краще, якби був не просто самий базовий англійський, то вивчити ще декілька їхніх слів, тому що вони також люди і вони також далеко не всі розмовляють англійською мовою. Дуже часто ти приїжджаєш, як в мене було зараз, наприклад, на цій вигрузці, я приходжу, показую йому, кажу, що в мене chargement, загрузка. Показую йому фотографію, бо зазвичай ти приходиш до них і показуєш їм, кажеш, це загрузка чи вигрузка, вигрузка, і показуєш їм фотографію з, з ліценням, коротше, де в тебе вигрузка, де розгрузка, скільки товару, може бути там також референс номер, по якому вони дивляться в комп'ютері і звіряють інформацію про тебе. Так от, тільки що було так, що, наприклад, я приходжу, він дивиться, нічого не розуміє, щось мені по-французьки, кажу, ні, по-англійськи. Ну, кажу, ну давай по-англійськи, типа, little bit. І, і він починає говорити по-англійськи, я розумію, що його рівень англійської, він <laughs> плюс-мінус такий самий, як мій. Я йому кажу, може бюро, може давай Покажи мені, типу, де бюро. Він такий: бюро, бюро, я кажу, да. Чомусь я забувся, що може офіс сказати йому, бо я зрозуміліше. Сказав йому бюро. І він, в принципі, мене зрозумів, приводить він мене в кабінет, там, де стіл і комп'ютер. Я кажу, а people, де, <laughs> де тут people, які тут працюють? А він мені показує, то я тут працюю, я тут. <laughs> Коротше, дуже смішна ситуація. Добре, що прийшов ще один чоловік, який, видно, знав, що я приїхав до них загружатись, знав, куди мене підставити. Він мені вже по-англійськи покерував, показав, куди мені під'їхати. І бо часами бувають от такі реально тяжкі ситуації, де, де як ви не розумієте їхньої мови, так само вони не розуміють вас і не розуміють англійської. Так що якось так, нічого тяжкого немає абсолютно. Ваш супербазовий рівень англійського і декілька слів на кожній іншій мові, де ви будете їздити, вас виручить, абсолютно тяжкого нічого нема. Також, хто вже їздить, напишіть, як ви знаходите спільну мову, як ви домовляєтеся, якими мовами ви розмовляєте, як у вас було на початку, чи вже зараз. Дуже цікаво буде почитати. Так, заїхали в туалет. Французький паркінг. Досить чисто. Оператор бере мусор, виносить. Жалується щось, що не допомагає. Так, зараз, як виглядає паркінг у Франції? Тут у нас можна викинути мусор. Я вам вже знімав шортс один, але покажу ще раз. Е, мені саме більше подобаються саме кабінки. Тут можна набрати воду. Кстати, можливо, зараз наберемо. А так виглядає туалет. Туалет. Це в нас інвалідський. <laughs> Спеціально для нас. Так. О. Ну, тут уже більш похоже. Нажимаю кнопку, закрились. Музика грає, тут трішки засрано. Якісь поросятка побували, але попісять підійде. Все, свою справу зробили. Тут є маленька площадка дитяча. Там є столики далі, де можна посидіти. Взяли набрати водички. Хтось займається он спортом. Зараз наберемо. На німецьких паркінгах на таких зазвичай немає, щоб набрати води. А тут, навіть там, де немає заправки, можна набрати води, і це є великий плюс. О, о, нога мокра. Багато ми тут не наберемо з такою швидкістю. Ось так приблизно тече вода тут.
Показую, на кожному паркінгу у Франції є Wi-Fi. Це дуже крута плюшка, тому що тут вони є всюди, які працюють і щось вантажать, а не просто є. Так що, отак от.
Тим часом Діма досі набирає воду.
В зв'язку з тим, що відео вийшло занадто довге, я вирішив поділити його на дві частини, тому що ніхто не дивиться довгих відосів. В другій частині вас чекає дуже багато чого цікавого. Друга частина вийде вже в п'ятницю. Дякую за перегляд, до наступних зустрічей.